Отже, друзі, поєдинок другий сьогоднішнього ігрового дня. Електрон проти Car Lux. Нагадаємо, Піхлик, третій Назар Лисик. І тут момент, який від Електрон. Глянути на попередні матчі цих команд. Зараз удар на місці голкіпер Car Lux. І непогано, що тут передача під удар. Є удар. Непогано у нас по суті створив цей епізод. Знову Ленько з м'ячем пробиває рикошет. І на місці голкіпер. Дивимося за його виконанням. Тут можна пробивати. Зараз є удар і м'яч залітає у ворота. Ось так 1-0. Car Lux відкриває рахунок. Автором голу стає номер 8. Показував саме Електрон, але це нічого не означає. Зараз ще одна спроба. Непогана. Піхлик на правому фланзі. Пробиває Піхлик і все-таки змусив вступати в гру Тараса. Юрія Ленька, можемо так сказати. Ленько пробиває і поперечка рятує ось так. Грає Car Lux. Передача на фланг непогано, можна зараз пробивати. Хомченко не забиває. Що тут перехоплення, але вихід фактично сам на сам. Є удар, м'яч влучає стійку. Ще одна спроба, Кузбит пробиває, влучає. Переведення на лівий фланг. Простріл можна зараз забивати. Є у нас удар, але виручає свою команду голкіпер. І може бути в Car Lux хороша контратака. Новосад зіграв на добивання. Це фол. Андрій Кузбит, схоже, пробиватиме, так? Андрій Кузбит пробиває і на місці Микита Корчемкін. Чук восьмий. Максим Піхлик. Зараз Задояний пробиває, м'яч іде там біля дальнього. Хомченко готує удар. Хомченко і поперечка рятує зараз гравців і команду Car Lux. Ще одна спроба, ще один удар на місці Корчемкін. Є м'яч, залітає у ворота. Ось так фактично занесли. Поперечка Корчемкін і все. Піхлик проходить суперника, Піхлик тягне м'яч, вихід сам на сам можна зараз забивати і залітає м'яч у ворота. Юрій Паранюк забиває 2-1. Аут для Електрону. Є удар на місці Микита Корчемкін. Понера. Задояний не надто вдало там розпорядився, але залишається у Car Lux, який підступний удар. У нас Сосницький відпрацював. Піхлик. Піхлик тягне м'яч, Піхлик пробиває, м'яч іде повз ворота. Сосницький проходить Задояно, пробиває Сосницький непогано, але м'яч залишається у грі. Ще одна спроба. Ребезнюк, удар. І зараз Хомченко, момент, можна забивати і виручає свою команду голкіпер м'ячем. Перехоплення, Піхлик виходить фактично сам на сам, можна забивати, але виручає цього разу. Повний з аута.
Хомченко готує удар. Богдан пробиває і знову на місці Корчемкін. Атака Car Lux, простріл, момент на місці голкіпер. Ще одна спроба, відбилися гравці Електрону і вже позиційна атака. Удар, стійка, ще одна спроба на місці голкіпера. Електрону Сергій Сосницький. Пробиває, хороший удар від Сергія Сосницького, але Піхлика Максим проходить суперника, вихід сам на сам, можна забивати. М'яч таки влітає у ворота. Максим Піхлик. 3-1 стає рахунок. І це дубль. Бачимо у грі Юхименко. Зараз момент, і м'яч залітає в ворота. Дуже швидко, дуже швидко рахунок стає 3-2. Ось так. Гравці Car Lux. Зараз момент. Можна віддавати передачу. Хомченко не пробив. Перехоплення Задояний. Виходить фактично сам на сам. Пробиває Задояний і виручає свою команду. Котовий розіграно. Момент, стійко! Ось так мало. І можна забивати. Піхлик тягне м'яч. Зміщується фланг. Прострілює. М'яч іде. Чи буде ще удар? Схоже, все. Отже, 3-2. Car Lux перемагає Електрон. Дякуємо двом командам за гру і очікуємо наступний поєдинок.